Що робить мамочка в декреті? Мамочка в декреті от каже: "Ой, в мене немає часу, в мене дитина". Ви ж з дитиною гулять ходите? Ходите. Ви виходите на площадку десь, неважно, чи ви в Україні, чи ви в Польщі живете. Ви виходите на площадку, у вас є какой-то чат мам, наверняка. У кого-то батьківський якийсь там чат є. Ну, все одно є люди, не можеш так, ви ж не сидите запертою в чотирьох кімнатах і з дитиною нікуди ні з ким не розмовляєте, крім свого чоловіка, який, можливо, вам не дозволяє щось робити. Е, Ви все одно маєте якісь коло спілкування. То ви виходите і кажете, що і навіть можна нічого не казати, ви просто вживаєте цей продукт е, і говорите своїм подружкам і знайомим. Просто вживаєте. По-різному можна оголосити. Особисто я одразу оголосила. Ви вживаєте, показуєте. Не треба в лоб продавати. От, возьми в мене, тому що це от така класна річ, ти на цьому класно заробиш. Ні. Ви, користуючись, показуєте, яка це класна річ. Якщо ви кожного дня виходите, мама в декреті, і виходить, гуляє, і на цій площадці, майданчику вона зустрічається з однією тією самою мамою, так просто: "Слухай, такі волоси класні стали". Ну, тому що, а чого? Та оце п'ю там то-то, то-то. А що ти п'єш? І винести, показати, що п'є, просто там, невзначай. Тобто вже це коло. А та потім, яка сидить, в неї є якась кума, а та кума ще комусь. Тобто це є бізнес рекомендації, розумієте? Бізнес рекомендації. Навіть якщо хтось з них не буде бізнесом займатися, а будуть просто брати продукцію, це все буде вам рахуватися. Це все буде вам рахуватися.